Ти не боїшся втратити, наприклад, роботу або дохід в залі, і що ти не зможеш прожити? Чи були в тебе такі думки?
Ну, власне, так, є ризики, кожна робота стресовна, але щоб вже так аж глобально, то якби я про це не думав.
Яка у вас є одна найдорожча річ вдома?
Напевно, предмет, яким я заробляю собі кошти, це мій фотоапарат.
А можеш показати? Угу. Canon, гаразд.
Так, Zoom коштує окремо 2,5 тисячі злотих, 5600 коштує сам апарат, карта пам'яті 600 злотих, ну і ноутбук 6100 вроді.
Фотографуєш вдома, чи ти також орендуєш якусь студію, щоб когось прийняти?
Коли до мене пише людина, я питаю, що вона хоче, і тоді від її потреб я підбираю студію, якій можу запропонувати та оренду.
Робляться фотографії. А скажіть ще, будь ласка, як довго ви в Польщі?
Періодично це з 15-го року свого життя. Останній раз то як виїхав перед війною, ну, відповідно, так тут вже і залишився.
Я тут вже п'ятий рік.
Не жалієте, що живете в Вроцлаві? Не хочете приїхати кудись? В Іспанію?
Ні, якщо чесно, не думала, бо тому що тут рідних достатньо багато. Поки що займаємося розвитком своєї роботи.
Погоджуюсь, молодці, що розвиваєтесь. Я навіть вас позначу в коментарях, щоб люди побачили. Як ви познайомилися?
Ми познайомилися тут, це десь 3 роки назад. Я знайшов просто фотографію в інстаграмі, побачив, що своя, <laughs> та й вирішив написати, а що робити. Мав 24 мені років, тобі 23.
Скільки вам років зараз? А скажіть, ще де ви працювали взагалі до того, як почали займатися, наприклад, фотографіями і спортом?
Я як сюди приїхав, хотів подивитися, як виглядає хоча б робота. Тільки тут як прийшов, це було ясно, що нелегально, там мав 17 чи 18 років, я пішов на будову електриком, якісь там кабелі тягав. Але я потім зрозумів, що це не моє, треба щось зміняти. Я дуже любив їздити і пішов потім на кур'єрку, довгий був.
Але чи правда, що, наприклад, навіть на цій доставці можна заробляти?
Так, якщо на початку є дуже велика мотивація, але треба наробитися. Від ранку до вечора, субота, завжди є до чого йти до кращого.
Багато часу працювати.
Приїхала сюди 18 років сама, і я працювала на LG, а потім працювала на складі.
Це, напевно, дуже складна робота.
Якщо чесно, це все залежить, з якими ще людьми ти працюєш. Звичайно, було важко, але коли ти стоїш з людиною якоюсь, з якою тобі зручно розмовляти, то це все якось по-іншому сприймається.
Так, йдемо ще в паркінг. Іди, іди. А, тут досить великий паркінг. У вас два авто чи одне авто?
Одне авто, так як я тільки маю права, дівчина поки що не має.
У тебе на українській реєстрації?
Так, якби.
Ти зараз знаходишся на зеленій карті, так?
Так, зелена карта. Можна цю зелену карту купляти помісячно. Купляю раз на рік, це буквально 2000 злотих, 1000, 1100.
Угу. А не плануєш на польській реєстрації їздити?
Скільки? Хочу цю машину продати.
Ага, окей.
Так що комусь би було.
Тобто оголошення актуальне, так, для авто.
Так, машина дуже гарна, в хорошому стані.
Дуже вам дякую за огляд, дякую, що все показали.
Все, дякую вам.
І до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі на Jagodno. Так.
На Jagodno.